Добрий день, шановні колеги. Що об'єднує працю алерголога і дерматолога? Це, звичайно, ті ситуації, коли патологічний процес уражає шкіру. У нас з вами, мабуть, такі загальні патології, як кропив'янка, атопічний дерматит, алергічний контактний дерматит, ну і шкірні прояви, наприклад, медикаментозної, харчової алергії та інше. Звичайно, кропив'янка – це погано, але є деякі типи кропив'янок, які можна вважати зовсім поганими. Так? Ну, як виглядає шкіра пацієнта з кропив'янкою, який нерідко супроводжується ще й ангіоневротичним набряком, ви бачите. Причому ангіоневротичний набряк, на жаль, може локалізуватися в ділянці дихальних шляхів і може стати небезпечним для життя пацієнта. І фактично ми з вами говоримо про те, що кропив'янка є однією з найбільш складних проблем і алергології, і дерматології. Це пов'язано із її великою поширеністю. Кажуть, що 15-20% населення світу мали в житті хоча б один епізод кропив'янки. На жаль, дуже високою частотою ідіопатичних форм. Якщо при гострій кропив'янці, яка триває до 6 тижнів, ми з вами приблизно в половині випадків не можемо визначити конкретну її причину, то при хронічній кропив'янці ця цифра може сягати за різними даними навіть 90 і 95%. Причому кропив'янка дуже серйозно погіршує якість життя пацієнтів, інколи навіть більше, ніж нам добре відома бронхіальна астма. Ми з вами давно вже обговорюємо цю проблему, що кропив'янка – це проблема лише шкіри, чи це симптом деяких захворювань. Але все ж таки вважаємо, що кропив'янка – це опосередкована мастоцитами хвороба шкіри, для якої характерний уртикарний висип, який може поєднуватися з ангіоневротичним набряком. Причому для такого уртикарного висипу, на жаль, характерний виразний свербіж шкіри. Ну, те, що кропив'янка часто поєднується з ангіоневротичним набряком, ви бачите на даному слайді. Ну, ще раз, як виглядає шкіра пацієнта з кропив'янкою, як виглядає ангіонабряк і чому він може стати небезпечним для життя. Нам з вами добре відомий цей міжнародний консенсус, останній перегляд 2021 року. Ми з вами очікуємо, ось-ось буде новий консенсус, можливо, там будуть певні зміни, але поки що користуємося тим, що є. Пам'ятаємо, що кропив'янка буває гострою, буває хронічною. Хронічна, в свою чергу, може бути спонтанною і індукованою, відповідно до того, нам з вами відомий тригер, який її викликав, або ні. І причини розвитку кропив'янки ви бачите на даному слайді, якраз алергічне походження більше характерне для гострої кропив'янки, ніж для хронічної.
Класифікація хронічної кропив'янки нам з вами також добре відома, особливо це стосується хронічної індукованої кропив'янки, яка містить в собі якраз і от ту саму холінергічну кропив'янку, про яку я хотів би з вами поговорити. Ну, що таке холінергічна кропив'янка? Це варіант хронічної індукованої кропив'янки і характеризується появою дрібноплямістих уртикарних елементів внаслідок підвищеного потовиділення з різних причин. І до її тригерів можна віднести відповідне фізичне навантаження, психоемоційний стрес, перебування в умовах підвищеної температури навколишнього середовища. Чому ми з вами маємо зараз збільшення кількості пацієнтів з холінергічною кропив'янкою? Це зрозуміло. Це як мінімум психоемоційний стрес, в якому ми з вами знаходимося ще з початку пандемії SARS-CoV-2, а потім, звичайно, з початком війни. Ну, що характерно для холінергічної кропив'янки, як ви бачите, достатньо висока поширеність, хворіють переважно молоді люди, частіше чоловіки, на щастя для жінок. Також характерна тривалість симптомів. Як бачите, в середньому симптоми можуть тривати від 4 до 7,5 років, а навіть і більше. Але навіть не це страшно. Страшно те, що холінергічна кропив'янка нерідко супроводжується анафілаксією, тобто станом небезпечним для життя пацієнта. В принципі, ми з вами можемо назвати на даний час декілька типів виникнення кропив'янки холінергічної. Це автосенсибілізація до компонентів потової рідини, це фолікулярний тип внаслідок дегрануляції тучних клітин і підвищення температури і, відповідно, наробка знов-таки автоантитіл, і варіант, опосередкований оклюзією потових залоз з подальшою знов-таки автогенною активацією тучних клітин. І може бути кропив'янка пов'язана з розладами потовиділення. І ми з вами про це маємо пам'ятати. Ну, тут слайд дещо перевантажений інформацією, я дозволю собі цю інформацію скоротити. Хотів би вам лише нагадати, що дійсно до кінця достеменно поки що патогенез холінергічної кропив'янки не вивчений, незважаючи на те, що ми з вами тільки що бачили. Дуже часто причини залишаються не до кінця з'ясованими, але зверніть увагу, все більше популярності набуває така теорія, що, можливо, це алергічна реакція на власний піт пацієнта. І пропонується виділяти чотири типи кропив'янки. Це якраз японські дослідники нам з вами пропонують. Кропив'янка, яка виникає внаслідок оклюзії протоків потових залоз і подальшої автогенно опосередкованої активації тучних клітин.
Холінергічна кропив'янка фолікулярного типу, коли симптоми відбуваються через дегрануляцію тучних клітин внаслідок підвищення температури тіла і наробки автоантитіл. Далі, цікаво, третій тип – холінергічна кропив'янка, механізм формування якої ґрунтується на автосенсибілізації до компонентів потової рідини. І якраз характерно для даного типу кропив'янки є її часте поєднання з ангіоневротичним набряком. Ну і класично четвертий тип – холінергічна кропив'янка з набутим гіпогідрозом та або ангідрозом. Ну, клінічна картина кропив'янки, я не буду детально зупинятися. Ми думаємо, з вами характерно, що під впливом підвищеного потовиділення, фізичного навантаження, підвищення температури відбувається висип уртикарний, так, він дрібний розміром від 1 до 3 мм, супроводжується свербежем, з'являється дуже швидко протягом 10-30 хвилин. І, на щастя для пацієнтів, після припинення дії тригерного фактора протягом 30-60 хвилин він зникає. Але що може бути ще? Свербіж, печіння, ангіонабряк, підвищення температури тіла, абдомінальний біль, нудота, блювання, діарея, задуха, запаморочення, втрата свідомості і анафілаксія, що нас з вами більше всього турбує. Нам з вами доводиться нерідко проводити диференційну діагностику між холінергічною кропив'янкою і ангіонабряком, який індукований фізичним навантаженням. Ну, для цього от запропонований такий певний алгоритм, я не буду його коментувати, кому цікаво, може його сфотографувати. От вам, бачите, є дійсно холінергічна кропив'янка і є кропив'янка, яка провокується фізичним навантаженням, з ангіонабряком, нерідко ще й вживанням певних харчових продуктів, не забуваємо про пшеницю, так, про гліадін та інше. Ну, які стратегії ведення пацієнтів з кропив'янкою взагалі, і, в принципі, це підходить і до холінергічної кропив'янки. Ну, підтвердження діагнозу, що це саме кропив'янка, диференційний діагноз з схожими нозологіями, визначення причини, визначення кофакторів, тобто потенційних тригерів, коморбідність. Ми з вами обов'язково на це звертаємо увагу, оскільки ми з вами все ж таки лікуємо не кропив'янку, а пацієнта, який може мати ще й іншу коморбідну патологію. Причому це може бути як алергічна, так і неалергічна коморбідна патологія. Наслідки. Це і стрес, тривога, депресія, розлади сну, порушення сексуальної, когнітивної функції, оцінка працездатності та все інше. Компоненти, оцінка потенційних біомаркерів, предикторів відповіді на лікування і перебіг. Тобто ми з вами моніторуємо активність кропив'янки ангіонабряку і оцінюємо ефективність нашого з вами лікування. Ну, вам цей алгоритм добре відомий, це алгоритм діагностики пацієнтів з уртикарним висипом, ангіонабряком, який триває довше 6 тижнів, тобто йде мова про хронічну кропив'янку, до якої якраз холінергічна і відноситься.
Які основні кроки обстеження пацієнтів? Ну, нібито стандарт. Детально збираємо анамнез, фізикальне обстеження, базові лабораторні тести, визначення активності, стани контролю кропив'янки та все інше. Користуємося тими нами з вами вже звичними шкалами оцінки активності кропив'янки, ангіоневротичного набряку та інше. Але слід констатувати, що в реальній клінічній практиці ми з вами цими шкалами нерідко не користуємося і оцінюємо активність кропив'янки, ну, просто, скажімо так, на око. Ну, от вам шкала, одна з шкал контроль симптомів активності кропив'янки, UAS. Ще інша шкала, шкала активності ангіонабряку, AAS. Слід все ж таки ними користуватися. І от тут провокаційні тести. Саме ці тести нам з вами дозволяють все ж таки визначити, що кропив'янка саме холінергічна. Ми з вами можемо виконати тест з фізичним навантаженням. Це може бути біг, бігова доріжка, велотренажер протягом 30 хвилин. Ну, для пацієнтів, яким важко це виконати точніше, це може бути хоча б хода така більш-менш пришвидшена протягом 30 хвилин та інше. Рідше використовується тест з зануренням пацієнта у ванну з гарячою водою, температура 42 градуси. Ну чому? Ну, по-перше, це не так просто виконати на амбулаторному прийомі, я так думаю. А по-друге, це може дати достатньо серйозне загострення симптоматики. І тому ми з вами ним користуємося вже не так і часто. Але це позитивний тест нам дозволяє проводити диференційну діагностику між холінергічною кропив'янкою і ангіонабряком, індукованим фізичним навантаженням. Ну, певний плюс є. Ну, звичайно, можна було проводити тести з внутрішньошкірним введенням метахоліну, карбахоліну, але знов-таки на практиці, на жаль, ми з вами не часто ними користуємося. І при цьому ще ці тести можуть давати псевдопозитивні результати. Алергологічне обстеження, це теж важливо, оскільки, незважаючи на те, що нібито ми з вами вважаємо, що хронічна кропив'янка рідко буває пов'язана з алергічною патологією, для холінергічної кропив'янки ми з вами можемо зробити певні виключення з цього правила і пам'ятаємо про те, що нерідко ми з вами можемо знайти у всякому разі супутню патологію. І якраз контроль над цією супутньою алергічною патологією нам з вами буде допомагати контролювати і перебіг холінергічної кропив'янки. Те ж саме не забуваємо знов-таки про анафілаксію. Визначення рівня триптази як біомаркера анафілаксії у пацієнтів з холінергічною кропив'янкою, і тим більше з кропив'янкою на тлі фізичного навантаження, є обов'язковим.
І пам'ятаємо, що є певні харчові продукти, які та ще й поряд з фізичним навантаженням якраз і провокують анафілаксію у пацієнтів з холінергічною кропив'янкою. Ну, от зверніть увагу, нам з вами добре відомі продукти, які містять пшеницю за рахунок омега-5 гліадину і інші продукти. Це може бути м'ясо, молоко, морепродукти, горіхи та інше. Також ми з вами про це не повинні забувати. Ну, далі, який ми з вами можемо, скажімо так, побудувати маршрут пацієнта. Ну, достатньо простий, нескладний і все інше. Це обов'язково збирати алергологічний анамнез у таких пацієнтів. Взагалі, не лише при холінергічній кропив'янці, при кропив'янці будь-якого іншого походження. Це можуть бути скринінгові тести, які ми в алергології використовуємо дуже часто. І взагалі-то ці тести доступні лікарям будь-якого фаху. І навіть не алергологи ці тести мають призначати, а лікарі іншого фаху. Це фадіатоп інфант у дітей до 5-річного віку, фадіатоп у пацієнтів старше 5-річного віку і FX5. Це суміш харчових алергенів. Методика виконання цих тестів – це методика імунокап. Далі, в разі необхідності, пацієнт при позитивних результатах скринінгових тестів потребує більш поглибленого обстеження. І це можуть бути визначення специфічних IgE антитіл в сироватці крові або до екстрактів алергенів, або до окремих молекул алергенів. Це другий і третій рівні, вже рівні поглибленої алергологічної діагностики. Все ж таки ці тести за допомогою методу імунокап мають призначати лікарі-алергологи. Ну, далі ми з вами знаємо, як вести пацієнтів, наприклад, з харчовою IgE-залежною алергією. Є в нас відповідний консенсус. Це можуть бути от пакети для діагностики на основі імунокап, пакети молекулярні, метод імунокап. І хочу вам підкреслити, що з 2008 року не рекомендується визначати IgG антитіла до харчових продуктів. Це не має відношення до алергології, до алергологічної діагностики, тому я вам не раджу користуватися визначенням антитіл класу IgG для того, щоб діагностувати харчову алергію та й харчову непереносимість теж. Ну, що стосується у пацієнта гостро виникають реакції. Ми з вами дуже багато говоримо про побічні ефекти антигістамінних препаратів першого покоління, так? Але при гострих проявах, при вираженому свербежу шкіри, при анафілаксії, супрастин, як ін'єкційна форма антигістамінного засобу першого покоління, може бути до нагоди. Далі ми з вами розуміємо, що є ще й атипові форми холінергічної кропив'янки. Нам з вами мало було типових форм, та ще й атипові є. Холінергічний свербіж, холінергічний дермографізм, холодова холінергічна кропив'янка, персистуюча холінергічна еритема. Про це також слід пам'ятати. Дослідження продовжуються, звичайно, накопичується нова інформація, так.
І ми з вами пам'ятаємо, що все ж таки основні принципи лікування холінергічної кропив'янки, взагалі хронічної кропив'янки, це визначення причини, уникнення провокуючих факторів і антигістамінні препарати. При їх неефективності можливо збільшення їх доз, це препарати другого покоління. В разі необхідності додаємо омалізумаб, в разі необхідності додаємо ще, наприклад, метотрексат, там, азатіоприн, циклоспорин А та інше. Цей підхід вам добре знайомий, я не буду на ньому детально зупинятися. Нагадаю вам, що є такий антигістамінний препарат другого покоління, діючою речовиною якого є левоцетиризин під назвою алерзин. Причому, зверніть увагу, він має безрецептурний статус 2017 року. Це на користь ефективності і безпеки. Крім того, володіє алерзин антигістамінною, антиалергічною, протизапальною активністю, що важливо для пацієнтів з кропив'янкою. І ще важливо, алерзин має дві лікарські форми. Таблетки стандартні і краплі для дітей, починаючи з двохрічного віку, які не містять барвники і консерванти, що важливо, особливо для дітей з обтяженим алергологічним анамнезом. Ну, от краплі, барвники, ароматизатори відсутні, тривалий прийом можливий в разі необхідності та інше. Ну, профілактика. Профілактика – це дуже важливо. Загострень холінергічної кропив'янки, зверніть увагу, це і уникнення перегрівання, фізичних навантажень, стреса, та не вживати гарячі напої, енерготоніки, алкоголь. Все це можна дуже красиво пацієнту розповідати, чи буде він це виконувати, це вже інша справа. А лікарям, оце важливо, що потрібно пам'ятати? Ну, потрапив до вас пацієнт з холінергічною кропив'янкою, я вже закінчу, у мене передостанній слайд. Особливо ми з вами маємо мати протишоковий набор. Пацієнт може дати стан анафілаксії. Особливо, якщо ви йому виконуєте тести з фізичним навантаженням. Вони тут перераховані. Контролювати температуру повітря потрібно. Якщо вона висока, пацієнт вам може дати загострення холінергічної кропив'янки в палаті, в вашому кабінеті. Виключити застосування масажу, зігрівання, фізіотерапевтичних процедур. Це вкрай важливо. І уникати призначення холіноміметиків, пілокарпіну, наприклад, ацеклідіну та інше. І от ще я хотів вам нагадати, поряд з антигістамінними препаратами для пацієнтів з холінергічною кропив'янкою важливим є препарати, які містять, ну, нібито старі препарати, екстракти беладонни і атропін, оскільки вони пригнічують активність ацетилхоліну. А це дуже важливий медіатор в розвитку холінергічної кропив'янки. Ну а далі ми з вами маємо все ж таки пам'ятати, що є така, ну, можливо, невдала форма хронічної кропив'янки, я можу так висловитися, як холінергічна, і ми на неї з вами маємо звертати увагу, оскільки кількість таких пацієнтів, на жаль, збільшується. Ну, Асоціація алергологів України разом з дерматологами займається такими пацієнтами теж. І давайте працювати разом для того, щоб нашим пацієнтам стало ще краще. Дякую за увагу.